Три сотні чотириста тридцять п'ять. Я Лозовий, прийду прийом.
И тут вот это взрывы. Один, второй, потом третий. Я к двери, а дверь заклинила, я не могу выйти. Представляете, я не знала, что я в ванну забежала, вот, и там м, посидела, ну, смотрю, а потом уже выглянула, що, що ж тут трапилось. Ну, подивилася, що все, все нарушено. Зараз я не знаю, що це буде. Я не знаю. Я ж тут не зможу, бо це ж зима, холодно. Не знаю, пленка, или я не, я навіть не знаю, що робити. Я ж їх не можу навіть зрушити з місця. От, вони заклинило все.
Ну просто нам тут, типа, треба трошки.
Уже можно по дороге.